Хорошо, Мусик, давай, все, цілую, созвонимся, пока-пока. Ой, я хотіла сфоткати, щоб ти мене сфоткала красиво.
Я вже запи... я вже записую.
Щоб ти мене сфоткала красиво.
Так, всім привіт, друзі! Сьогодні у нас провідна неділя. Ми гарненько пообідали вже, вийшли посидіти в нашому прекрасному подвір'ї, слухаємо спів пташок. Хочу показати вам футболку Аліни, яка мені дуже-дуже сподобалась. І ще под... І ще подивіться, який у неї прекрасний голуб є.
Це тернівська пташка.
Тернівська пташка.
Від бренду українського «Цвіте терен».
Цвіте терен дорого коштує, мабуть. Бо я знаю, що воно десь...
Дві з чимось тисячі гривень.
Да, я знаю ці прикольчики.
Так.
<laughs> Дивися, а це е, култоні.
Мабуть, култоні, да. Калтоні, култоні. Десь.
Е, ось така наша українська буква «І».
Калтоні, мабуть.
Мені здається, така буква є тільки в українській мові.
Та, вона тільки в українській є, і тому це так нас відрізняє від інших.
Уявіть, у нас своя буква, своя літера.
Да, своя літера.
Е, тому мене дуже зацікавила ця футболка. Подивіться, яке гарне тут виконання. Такі дрібненькі деталі, да, і дуже класна якість, і взагалі тканина супер.
Дуже гарна якість.
Е, футболка скільки коштує, Алін?
тисяча вісімсот, але, знаєш, така ремарочка-вставочка, вже зараз багато є в інтернеті е, футболок з літерою «Ї», але тут, ну, набагато вища якість.
Угу.
От реально, ця футболка дуже якісна, і це можна помітити навіть по фоткам.
Ну, я от, да, я навіть коли ти тільки зайшла, зразу якось дуже звернула увагу.
Да. І в неї дуже оригінальний колір, це не чорний, не синій, він такий графітовий, дуже гарний.
Угу.
Вона ну, зараз багато я бачила серед багатьох блогерів цю футболку, і я сама вже тепер можу її рекомендувати, тому що ну, вона класна і приємна, така і вільна.
Супер. Угу.
І на мені розмір М.
Угу.
Відразу враховуйте, тому що я брала, я люблю, коли футболки вільного крою, тому треба це враховувати.
Да, я також дуже люблю пальці.
Да. Беріть на розмір більше, якщо ви хочете, щоб було так вільно.
Угу. Дітлахи гуляють. Так, черешенька в нас. Ой, он, дивіться, такі червонючі, класні. Буде черешень. Поїмо трохи. <laughs> Мама квочка. Так, друзі, покажу вам півники наші. Дивіться, які гарненькі. Вишикувалися в ряд. Горох який. Сподіваюся, що буде, не буде вже таких холодних ночей, що все буде добре. Дивіться, який ось красунчик.
Іду. Фоткай, фоткай. Іду фоткать. Іди фоткай, каже, фоткай мене в черешні. Іду фоткать тебе в черешні. Ці такі якісь бідненькі, але ж однак гарно квітнуть.
Яна, фоткай.
Що там таке, Аліна?
Саш, не тяни, ні, це насос, Сашунь.
Я відео знімаю.
Усім привітики. Саш, відпусти, будь ласка.
Так, давай.
Так ти мене не фоткай.
І відео, і фото. Вчорашнє сказала, а потім в е, піони. Так, то й так.
Салют, папа.
<laughs> Да.
Салют, папа. Я думала, що ця пісня вже дуже стара, а виявляється, це нова пісня Коли. Ти знала?
Ні, не знала.
Чуєш, папарацци?
Руки в мазуті.
Яна, для влогів треба знімати оце Сенчо Пінгол, і ми
Сенчо Пінгон будемо знімати. І оце дитина, Шотландія, Шотландія, і дитина собі по гною пройшлась босою. І зараз квітки поліє.
І щаслива. Да.
І щаслива. Так, Маркуша воно гойдається вже в трусішках і засмагає, да, синок? Спина біла, як молоко. Хе. Все максимально природньо. Купка гною, курочки, тепличка. Давайте заглянемо, що там є в теплиці. Курочки. Ми ще не купували ні курей, ні качок. Так, отже, дивіться, це моя спаржа. Ось таку вона виростає. Ми її з насінинки вирощуємо. Ну, сподіваюсь, на якийсь рік вона укріпне вже, так? Далі там у нас люфа. Ось в теплиці вона непогано прижилась, наче. Так, ну і томати. Мама вже тьоті сьогодні накопала. Чорнобривців ось цілий рядочок, бо в тому ряду році ми якось чорнобривці не дуже забулись за них, чи вони не зійшли. І ось така смачна хрумка редька. Домашня, дуже смачна, до речі. Так. Ой, ми тут з Аліною воюємо з дітьми. Будуть поливати квітки. Since you've been gone. Це ми з Аліною включали музику. То вас Never Green, пісня. Ні-ні, це я не то.
Ось. Де тут у неї? Ой, я вже на карточку зайшла. Цій пісні вже років двадцять, мабуть.
Права. Як ти буду вставляти пісню?
Що ти кажеш?
Заблокує права.
Може, і не заблокує. Якщо автор дозволив використовувати, то не блокує.
Да. Сейчас, подожди, хочу зняти. Водички поливай, давай. Та сам, сам, іди. Поливай. Помічник ти мій.
Отак.
Молодець.
Отак, молодець. Полив.
Мама.
Все.
Який ти молодець.
Який ти молодець.
Сам себе не похвалиш, ніхто тебе не похвалить.
Марк, ти також будеш? Вася, нулька.
Мама, пошли.
Пішли. Так, до речі, мені сказала Світлана, що ось це дерево називається вейгела. Чи кущ, чи дерево. Дуже гарно квітує. Він розквіт прям з того часу за неділю. За тиждень він розквіт ось майже повністю. Дуже гарно. Так, багато ж не набирай, вимикай уже воду. Так, пішли. Молодці. <laughs> Всі, всі на цьому, на, на зйомках.
Сашуль,
Так, Маркуш, поливай. Давай.
що відбувається за кадром?
Ого, Марк цілим рядом пройшовся.
Молодець, молодець. І ти хочеш?
Мені.
Ну, почекай, зараз Марк польє. Давайте разом. Ідіть, набирайте разом водичку, ідіть разом.
На, каже, <laughs> кинув. Боже, Марк, тримайся.
Марк, да, обережно.
Так, ну що, друзі, завершуємо нашу неділю, насичену таку домашню, сімейну. Нагулялися, всього було, і сліз, і радощів. Діти <laughs> нагулялись, я думаю, сповна. Ну, про сльози це я говорю за дітей, тому що там трохи і билися, <laughs> і лобами зіштовхувалися, коротше. Але, тим не менше, добре відпочили, все добре. І покажу вам ще два мила, які нам подарувала Аліна. Оце мені, а це мамі. <clears throat> Це у нас ручна робота з фіалкою. Ось такий шматочок. Дивіться, дуже гарне мило і дуже неймовірно приємно пахне. В такій приємній коробочці. Ось таке мильце. Так, і мамі з оливою.
Ну, я думаю, що це олива, а можливо ні, це, мабуть, чайне дерево, тому що відкрила запах, такий прям запах чайного дерева. Такий ось шматочок. Ну, краса. Тому два ось таких мила поповнили нашу колекцію. Ну, а ще мою колекцію поповнили ось такі дві тональні основи. Також подарувала Алінка Rich Gold, ось така Double Wear. Вона йде з ес пе еф п'ятдесят, Enough, здається, відтіночок називається, або двадцять перший. Це корейська косметика. Такий щільний кремчик тональний. Ну, поки я його тестую. А це крем мені Аліна віддала свій, їй він просто не зайшов. Це оригінальна марка Chanel. Ось такі приємні візуально, як дивитися, гранулки тут. Але він для мене дуже світлий. <clears throat> Ну, пробую його використовувати як якусь, ем, ну, типу, там, нас висвітлюю під очима зону, да? Ну, от поки що він мені не дуже заходить, досить ем, підсушує, як на мене, і виділяє всі ось ці складочки і зморшечки. Але буду ще його тестувати, подивлюся, можливо, на вологий спонж нанести. Ну, словом, до цього крему буду ще придивлятися і потім вам у відгуках розкажу. Все, друзі, дякую вам велике за увагу і до скорих зустрічей. До побачення. Дуже красивий кущ. Ой, які квіти. Супер.